Шановні полтавці, Дмитро Вальдемарович підняв, розказав вам всі питання, які піднімаються вище згаданим проєктом. Наша профспілка вирішила підтримати даний проєкт, і особливо ми, як профспілки, повинні звернути увагу на економічний блок, екології, це життя людини, ми займаємось. Ну, в принципі, до нас приєднається пізніше і профспілка Незалежна, профспілка «Солідарність», ВАТ, Полтавський автоагрегатний завод. І, в принципі, ми плануємо збільшити таким чином наші ряди членів профспілки, оскільки в зв'язку з цим приватизаціями роботодавці борються фактично з профспілками. Люди часто не розуміють своїх прав, що профспілка може не дати звільнити, не, не дати скоротити виробництво, а також змусити роботодавців дотримуватись правил техніки безпеки, особливо по екологіям. Ви знаєте, багато професійних хвороб фондом соціального страхування від нещасних випадків зараз не визнаються професійними. Тому саме профспілки в цьому плані можуть допомогти. Ну, всі інші проблеми озвучені, і ми будемо старатись показати діями виконання, важливість проєкту, бо скільки не говори, а люди звертають, і ви звернете увагу саме на результати цього. Дякую за увагу.